Да, добрий день. Бачили. Продовжується судове засідання після технічної перерви, яка надавалась захиснику для написання заяви, складення заяви про людні. І після даної перерви ми продовжуємо розгляд клопотання про встановлення сроку на ознайомлення з матеріалами досудового судового розслідування кримінального провадження захисниками. Таке клопотання. Тому, будь ласка, секретар, хто з'явився до засідання з'явився прокурор на кушин захисних ви Винні солдачи? Ви. Але з якою метою цікавитесь? Сладовіть особу, хто документи? А на підставі чого я повинна вам надавати документи? Назвіть, будь ласка, норму. Я громадянину, як людині громадянина України. На підставі чого я зобов'язана вам надавати документи? Встановите вашу особу. На підставі чого я зобов'язана праву норму надавати вам документи? Я зобов'язана виконувати тільки законні вимоги. Учасники того, процесу чи іншого є, що в, в Прокурор, захисник. Більше нікого не мають в процесі. Учасників. Інших захисників, підозрюваних в даному провадженні, немає, так? Да? Всі останні вільні слухачі, так? Да? Ну це, будь ласка, щось хочете сказати ще до заявлення відводу. Заявлений відвід направлений офіцій на офіційну пошту Шевченківського районного суду. Прошу роздрукувати, отримати матеріальну справи та направити на автоматизований розподіл на той послідуючого розгляду іншим суддя Шевченківського районного суду. Також додатково зазначу безпосередньо в самому відводі. З метаю повного всебічного та об'єктивного розгляду зазначеного відводу. Прошу суд витребувати Шевченківського районного суду міста Києва. Звіт про автоматизований розподіл за клопотанням слідчого про обмежені строків порядку 290 України. Шановний захисник, вам надавався час для так. складення повної мотивованої заяви. Мотивований судді. Tá. Так, будь ласка, не треба мені я тут віддакувати. Я, вашу честь. я питання не закінчив звучить. Я, я вас видав. слухав, вислухав. я, я Вислухайте, будь ласка, маєте повагу і толерантність до учасника і до суда. При, при, при всій повазі. Все. Значить, будь ласка, тепер я говорю і прошу не перебувати. Я Вам уважаю. надавався час для складення повної заяви при відвіді. У вас до того, що ви сказали усно, додатково зачитати, сказати усно, ще якісь доводи до тої заяви є зараз сьогодні. Заява Складена в письмовій формі, направлена на електронну адресу Шевченківського районного суду міста Києва, підписана з допомогою електронно-цифрового підпису з додатками, а саме зі скріншотами, звіту автоматизованого розподілу по даній справі. Відповідно, я повторно прошу суд роздрукувати, долучити до, матеріалі, до матеріалів справи та направити на автоматизований розподіл зазначити заяву про відвід для її посліджує розгляду. Повторно на цьому наголошую. Це все, що ви хочете сказати по заяві про вівіду. Да? Будь ласка, добре що сюди. Ось честь Ну, Надала можливість захиснику оголосити заяву про відвід. Ну, судячи з того, що він повідомив, мені не може сказати. Ну, Тому з рахуванням тої обставини, на підставі чого, було заявлено відвід, в услому в усній заяві, яку ми чули і тільки що, і там, 40 хвилин назад, все тоді. Відкладається розгляд справи для передачі справи іншому судді для вирішення питання про лізів, відповідно оголошення. Фінітеля Ось що значить не знати процесуальні права передбачення, гараження. Але знаєте, про це жіночка чи не знаєте? Ця жіночка йому вже по ночам, я так думаю, що сниться. Ну, вона такого неловкого качання процесу в житті не було ніколи.